Беремо наше м'ясо і нарізаємо його на невеличкі отакі шматочки. Перекладаю у ємність і будемо маринувати. Зовсім трошки гострого перцю. Трошки солі. Суміш перців і соєвий соус. Також можна додати рисового оцту. На годину залишаємо промаринуватися. Обсмажую на добре розігрітій пательні, велика кількість олії і частинами, щоб можна було дуже легко все це перевертати, щоб воно не злипалося, головне. Ось до такого стану вже досить обсмажувати, вже якраз хіба що трошки, якщо хочете, бо зовсім висмажувати його не треба. Це вже будуть якісь сухарі. В кінці додаю в пательню цибулю, порізану півкільцями. Також сюди можна додати порізану тоненько солодкий перець. Перемішуємо, і наше м'ясо готове для вживання. Можна зробити його вживати можна як окрему страву, можна начинити ним, наприклад, піту. Варіантів безліч. Усім смачного життя!